Дивіться, до нас приєдналася Олександра Матвійчук, юристка, координатор ініціативи Євромайдан SOS. Добрий день. І ми, Олександро, вас по суті скажемо, чому люди всі чекають, щоб вони зрозуміли, що робити далі відповідно до цього закону про судоустрій і статус суддів, як він вплине на тих, хто на Майдані.
Найперше треба сказати, що це ще не закон, а законопроект. І для спрощення розуміння, про що цей законопроект, треба відразу сказати, що в народі вже його називають законопроект про диктатуру. І, власне, як кожен законопроект про диктатуру, він прийнятий з грубим порушенням всіх парламентських процедур, які тільки можна собі уявити. І навіть попри його зміст, який 95% скопіпейстений із радянських, білоруських і російських аналогів, от, тобто в даному випадку наша Верховна Рада виступила, якщо російські колеги кажуть, що їхня дума – це скажений принтер, то ми можемо сказати, що у нас це скажений ксерокс, тобто ми скопіювали 95% законодавства Росії і Білорусі. І основне, що треба розуміти, якщо цей закон увійде в силу, він буде стосуватися кожної людини в Україні. Це не закон про громадські організації, це не закон, який обмежує права тільки тих, які стоять на Євромайдані. Це закон, який вплине на життя кожної людини.
Як саме?
Ну, традиційно законопроект про диктатуру обмежує основні фундаментальні права і свободи. Це свобода вираження поглядів, цензура в інтернеті, цензура в соціальних мережах, закриття сайтів без рішення суду, введення кримінальної відповідальності за так званий наклеп, це норма з радянських часів. Це свобода мирних зібрань, різні форми тиску. От влада таке враження, що дійсно вона боїться Євромайдану, Автомайдану і всіх форм протесту, і вона вирішила в складах адмінправопорушень і кримінальних правопорушень зафіксувати все те, що її останнім часом непокоїть. Це і колони по 5 машин, тепер взагалі не зрозуміло, як мають відбуватися весілля. От, їм також треба просити дозвіл. Це і заборона пікетування і обмеження пікетування адміністративних будівель тощо.
Але скажіть, будь ласка, ну там насправді сформульовано, нібито то є боротьба з екстремізмом. Ну, екстремізм справді у світі це небезпечна штука. Може, там є якісь позитивні речі в тому, що ухвалили? Ви ж їх бачите?
Дивіться, екстремізм не в світі. Слово екстремізм, воно зазначено лише в Шанхайській конвенції. І взагалі те, що наші законодавці називають екстремізмом, це притаманно лише в Росії, Казахстані, Білорусі і в інших країнах абсолютно недемократичних.
Я, з вашого дозволу, уточню щодо Росії. Зокрема, щодо подібних законів, ми, звісно, сьогодні з'ясовували такі закони в Росії, коли їх вводили, зокрема, там про іноземних агентів, Так, декілька років відбувалися певні процеси, і багато хто з аналітиків каже, і ми матимемо також коментарі, що те, що в Росії, сусідній державі, відбувалося впродовж років, у нас за один день прийняли.
Ну, це пояснюється тим, що от єдине позитивне, що я тут бачу, що режим владний дуже слабкий. Він настільки слабкий, що він не може собі дозволити розкіш запроваджувати це поступово. Тобто у нього єдиний шанс залякати суспільство масовими репресіями, які несе цей закон. Але тут важливий момент, який наші законодавці не враховують. Сила закону, якщо він вступить в силу, у його визнанні народом. От зараз, і навіть можна просто прогорнути стрічку в Фейсбуці, люди не будуть виконувати цей законопроект. Тобто він не буде діяти де-факто, люди налаштовані на ненасильницький спротив і невиконання норми закону, який порушує всі міжнародні стандарти в сфері прав людини, які тільки можна перерахувати.
Люди можуть кілька разів не виконувати якийсь законопроект, але коли за рішенням суду чи за рішенням там відповідального чиновника закриють сайт Громадського, чи сайт Української правди, чи сайт Центру UA, то це рішення буде виконано незалежно від того, хочуть того люди чи ні.
Ну, у нас є вибір, або ми мобілізуємося і починаємо продумувати тактики спротиву, або ми приймаємо цей закон, кажемо, так, ми починаємо за ним жити, і тоді ми переходимо в розряд країн, які навіть не мають жодного натяку на якісь демократичні права і свободи.
Я також мушу сказати щось. За цим законом мали би зобов'язати, щоб коли купуєш сім-карти, от такі тимчасові карти мобільного зв'язку, їх треба мати при собі паспорт. Такі практики справді є в Росії і в Білорусі, є в європейських країнах. Це стосується довгострокових контрактів, але не короткострокових. І є в багатьох якихось таких тоталітарних країнах, я би сказала, де з паспортом, але мобільні компанії уже українські просять, ну, звертаються до влади у Київстарі, зокрема, що цей закон Колесніченка-Олійника буде ветований. Ось про це, ну, тобто є така певна реакція не активістів, а, зокрема, бізнесу частково, тому що це передбачає зміни до закону про телекомунікації.
Ну, взагалі цей закон, він порушує цілий ряд законів, які не внесли зміни, навіть цим цілим пакетом. І взагалі виходить, що цей закон дозволяє перейти больовий поріг українського суспільства, тому що зараз ми бачимо, реагують на це мобільні компанії, реагує на це бізнес, реагує на це громадські організації, реагують на це правозахисна спільнота, реагують на це звичайні люди. Тобто всі чітко розуміють, що це той закон, який робить життя корумпованої влади комфортним, тому що унеможливлює будь-який зв'язок з громадськістю і вплив громадськості на владу, який відразу має бути визнаний екстремізмом.
Але ось ми розуміємо, що є якісь речі, які, певно, можуть не виконувати. Наприклад, отут кажуть, що можна блокування доступу до житла, це штраф 100 мінімумів цих, боже мій, як воно називається?
Не оподатковано.
Заробіткових, так. Роботи виправні до 2 років або позбавлення волі до 3, так? А за заклик до блокування житла ми можемо тут, звісно, згадувати блокування резиденції президента в Межигір'ї від 2 до 6 років позбавлення волі. Ніби не можна збирати конфіденційну інформацію про співробітників правоохоронних органів. Але є й такі речі, що там не можна ходити в касках, не можна там в камуфльованому одязі. І є ті речі, можливо, зараз можна, які можуть провокувати, ну, тобто якісь дрібні порушення, так, через які правоохоронці можуть причепитися до людей, але вони не настільки принципові, так?
Ні, насправді, якщо список цих речей, про які йдеться в законі, просто проглянути, це такий типу перелік діяльності активістів Євромайдану, фактично.
Які є такі прості речі, від яких, ви думаєте, можна відмовитися чи варто відмовлятися людям, які стоять зараз на Майдані, якісь роблять протестні акції?
Ну, щоб убезпечити себе і не давати там зайвих приводів, наприклад, якщо цей закон буде підписаний.
Зараз іде обговорення цілого ряду громадських середовищ, що робити із законопроектом на стадії того, поки він не підписаний, і що робити, якщо він буде підписаний. І більшість схиляється не виконувати норми цього закону. Тому я не можу тут радити або не радити. Єдине, дійсно, він буде стосуватися різноманітних сфер життя, от навіть Євромайдану, починаючи від загонів самооборони, які не мають тепер права носити каски, хоча ми розуміємо, що це не розкіш, це не якісь там понти, а це сувора необхідність, тому що наші правоохоронні органи застосовують незаконне насильство, і жоден з них ще не поніс відповідальності за ті злочини, які вони вчинили 30 листопада, тобто побиття мирних демонстрантів.
Я мушу сказати, от зараз, зокрема, ну, ми цитуємо багато, зараз можу зачитати, що міністр закордонних справ Польщі у своєму твіттері так назвав події в українському парламенті зловісними і поцікавився, чи вирішила Україна піти з європейського шляху.
А я зараз цей твіт виведу і покажу.
Сьогодні в парламенті України зловісні події. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус, з яким ми спілкувалися, вважає, що голосування за низку законопроєктів не ведуть до діалогу, розвитку демократії. Ось, навряд, ну, тобто це ось, ну, такі більш-менш зважені, я би навіть сказала, коментарі порівняно з тими, як висловлюються деякі експерти.
Можете показати твіт Радослава Сікорського?
Ось.
Ну, це мова дипломатії. Це мова дипломатії. На мові дипломатії це доволі сувора оцінка. Наступний крок – це лише запровадження якихось санкцій за порушення міжнародних стандартів у сфері прав людини. І тому треба розуміти, що експерти оцінюють так, як є, а дипломати, вони говорять мовою дипломатії.
Ну, але не дипломатичний Карл Більд, а Міністр закордонних справ Швеції, так, покажеш, я надіслала тобі, Андрію, сказав, що український режим намагається криміналізувати все, що робила опозиція впродовж останніх 2 років.
Дипломатичний дипломат, так.
Ну, взагалі це підтверджує загальне враження. От зараз ми спілкуємося із різними правозахисними організаціями в різних країнах, із різними середовищами. Вони дійсно в шоці. Вони кажуть, що вони не думали ніколи, що в Україні може прийнятися подібне законодавство.
Я, до речі, дивлюся під твітами от Карла Більда, да, там багато людей кажуть, так Швеція, що? Там люди критичні, вони одразу відповідають своєму міністрові, так а ви що робити особисто будете, пане Більде? Ось.
Ну, я можу сказати, що ми збираємося робити як правозахисна спільнота, принаймні на етапі поки закон не був підписаний. Ми не зрозуміли, за якою процедурою він приймався сьогодні в парламенті. Ми не зрозуміли, що прийняли, чому були порушені всі норми регламенту.
Олег,
І ми збираємося звернутися індивідуально до кожного народного депутата із запитанням, чи дійсно він голосував за цей законопроект.
ми зараз маємо змогу подивитися, як на Майдані Незалежності Олег Тягнибок, лідер партії «Свобода», говорить.
Не мають, а по-друге, це просто незаконно. Такої процедури не передбачено. Ми з Арсенієм Яценюком підготували вже відповідний проект постанови щодо недозволу голові парламенту і президенту України підписувати ці 10 ганебних законів, в тому числі бюджет. Згідно закону України, якщо народний депутат, який має на це законодавче право, підписує таку постанову, то до цього часу, поки вона не буде розглянута в парламенті, ні президент, ні голова Ради не має права підписувати ці закони. Ми це з Яценюком і ще з рядом депутатів зробили сьогодні зразу, моментально, після того їхнього фарсу, що був в парламенті. Але не зважаючи на це, за нашою інформацією, вони ще й цього разу порушили закон. І нібито Рибак, як вже десь повідомляється, 5 з тих 10 законів підписав і поклав на стіл Януковичу. Тобто можна очікувати, що вони в найшвидшому терміні, всупереч закону, всупереч нашому поданню, попідписують ці ганебні закони, які були сьогодні ухвалені. Товариство, якщо Янукович закони підпише, а так виглядає, що таке підпише, то він офіційно стає співучасником того злочину, який сьогодні чинився в парламенті. Хоча вже стільки злочинів вони натворили, що в них нема вже місця ні в кого, щоб ставити штамп щодо порушення українського законодавства. Що ми будемо робити?
Звісно, люди добрі, ми маємо пам'ятати, що раз вони в таких швидких темпах всі ці закони поухвалювали,
Це був лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок. Такі сьогодні різкі заяви звучать з вуст лідерів опозиційних фракцій. Всі троє заявили про те, що в країні відбувся державний переворот. Будемо дивитися, як далі розвиватимуться події. Скажіть, будь ласка, чи є у вас ще надія на те, що от, ну, не буде підписано ці всі сьогодні проголосовані так неоднозначно закони, і все ще повернеться, і ця наша дискусія є нібито яким, можливо, марною?
Взагалі правозахисна спільнота живе давно за таким принципом, вже багато років, ще з часів зародження правозахисного руху в Радянському Союзі, що свобода, вона не дається, її щоденно виборюють. Тобто влада буде робити з нами те, що ми будемо дозволяти їй робити. І це від нас багатою мірою залежить, чи буде він підписаний, чи буде він ветований, чи буде він відмінений, і чи буде він діяти, і як він буде діяти.
Окей, яким чином ви можете, плануєте, будете не дозволяти владі робити те, що вам не подобається?
Ну, ми не будемо зараз говорити про всі шляхи нашого впливу в прямому ефірі, хоча немає тут, звичайно, жодного секрету, але ми ще просто тільки виробляємо.
Про секрети не просимо озвучувати.
Вже точно, вже що зроблено, це звернення до народних депутатів, про які я говорила. Ми будемо складати список народних депутатів, які проголосували за цей закон або дадуть відповідь нам, що вони дійсно проголосували за закон, який порушує права людини. А далі, власне, діяльність правозахисних організацій, проінформувати про це міжнародні структури, представництва і механізми захисту прав людини, щоб вони прийняли належну реакцію. І ми дуже сподіваємося, що однією з таких способів це будуть індивідуальні санкції проти цих конкретних осіб, які своїми руками, і тут я можу погодитися з лідерами опозиції, здійснили конституційний переворот. Я згадую, як казали наші колеги з Росії, коли в них приймалося це законодавство, вони кажуть, ви не розумієте, ми прокинулися в іншій країні, тобто до цього ми жили в одній Росії, а після цього ми живемо в іншій Росії. От треба цього не допустити, бо Україна – це не Росія.
Ми зараз ми з Росією теж матимемо зв'язок. Дякуємо дуже, Олександру, що до нас прийшли, юрист ініціативи Євромайдан SOS. А ми